Свинка Пеппа.
Я свинка Пеппа. Це мій менший брат Джо. Це мама свинка. А це тато свин. <laughs> Свинка Пеппа. Пошук скарбів.
Бабуся свинка і дідусь свин готують гру у пошук скарбів для Пеппи й Джорджа. Бабуся малює карту скарбів. А дідусь закопує скарби у таємному місці в садку.
Дідусю Свин, ти вже закінчив? Пеппа й Джордж скоро приїдуть.
Хо-хо-хо. Не треба панікувати, бабусю.
А от і Пеппа з родиною.
Швидше, дідусю, вони вже тут.
Майже закінчив.
<laughs>
О,
Дідусь свин закінчив усе якраз вчасно.
Бабусю, це ми, Буся.
Привіт, мої любі.
Дідусю, Дусю.
свистати всіх нагору.
Пеппо, Джордж, вас чекає цікава гра.
Десь у нашому садку закопано скарб.
Ого! А де він? Де скарб?
О-хо-хо, його треба знайти.
На тобі карту, Пеппо.
А Джорджеві дістанеться піратський капелюх. Тепер ти капітан Джордж.
<laughs> Карта дуже складна. Тату, поможеш?
А вже ж, Пеппо, це я вмію. Е, тут справді непросто.
<laughs> Тату свин, ти тримаєш карту догори дригом.
Я так і подумав.
Все ясно. Червоним хрестиком позначено місце, де закопано скарб.
Але де в садку ростуть дві яблуні?
М-м, не знаю.
Хочете підказку?
Так, будь ласка.
Підказка є у пляшці. Але де пляшка?
Я її бачу. <laughs>
Пеппа знайшла першу підказку – записку у пляшці.
Дивіться, ось пляшка.
Молодець, Пеппо. Подивимося, що там написано. О, це записка від пірата.
Мамо, можеш прочитати записку?
Мм, цей пірат пише, як курка лапою.
О, у пірата чудовий почерк.
Ні, я не можу його розібрати.
Пірат чітко написав «Іти за стрілками».
І ти за стрілками?
Джордж знайшов другу підказку – стрілки з паличок.
Бачите, нам туди. <laughs>
Пеппа і Джордж ідуть за стрілками.
Дивись, Джордж, ключ.
Пеппа знайшла наступну підказку – ключ.
Молодець, Пеппо. Тепер треба знайти ту скриню, яку він відмикає.
Але більше підказок нема.
А ти ще раз поглянь на карту. Дивись, Пеппо, на карті позначено дві яблуні.
Ось яблуня. І ось яблуня. Отже, скарб має бути тут.
Ану, подивимось. Ох, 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 ой, боюся, тут нічого немає. Ех. Чекайте, тут щось є.
Ого! Сундук зі скарбом. А в мене якраз є ключик.
Ого, неймовірно, золоті монети. Вони дуже цінні.
Ні, значно краще. Це не золоті монети. Це шоколадні монети.
Кожному дістанеться шоколадна монета.
Пеппа і Джордж люблять шоколадні монети. Усі люблять шоколадні монети.
Бабусю, дідусю, це був найкращий скарб в світі. <laughs> Peppa Pig. Peppa Pig.